Створення фільму – це величезний процес, в який важко щось додати по ходу зйомок. Однак часом акторам чи режисерам все ж вдається внести зміни на знімальному майданчику та створити дійсно культову сцену, яку потім повторюють, створюють меми і взагалі асоціюють з цим фільмом. Також часом це лише маленькі дрібнички, які допомагають розкрити справжні емоції акторів. Тож, як завжди, мене звати Антон Грищенко, ви на каналі Серіали та кіно, і сьогодні в нас 20 найвідоміших імпровізацій в історії кіно. Тож, погнали! Вовк з Уолл-стріт. А зараз приготуйтесь дивуватись. Пам'ятаєте сцену, в якій Марк Гана, наставник Джордана Белфорда, заводить дивний ритуал з биттям по грудях? Так от, цієї деталі не було прописано в сценарії. Цей ритуал Меттью МакКонахі використовує для того, щоб розслабитись та увійти в роль перед зйомками. Сам МакКонахі зазначає, що саме Ді Капріо запропонував, щоб цей момент потрапив у фільм. Надалі цитата. «Сцена була готова. Ми були задоволені, і Леонардо підняв руку і сказав: «Зачекай хвилинку, спробуй вставити цю штуку в сцену». Я сказав: «Гаразд». Ді Капріо одразу підхопив імпровізацію МакКонахі, відчуваючи, що такий ритуал чудово підходить для їхніх героїв і символізує саме те, що потрібно – дух дикого, неконтрольованого хаосу, яким був переповнений весь фільм. Цей момент став неймовірно популярним, і, мабуть, кожен фанат фільму хоч раз в житті копіював рухи МакКонахі. Славні хлопці. Джо Пеші в цій класичній сцені з фільму Мартіна Скорсезе в одну мить перетворився з кумедного на серйозного.
Звідки я маю знати? Чому це я такий смішний? Що в мені в дідька такого кумедного, скажи?
І якщо ви, дивлячись на інших акторів, відчуваєте їх здивування чи занепокоєння, це тому, що вони вже не грають, а проживають ці емоції по-справжньому, адже ніхто з акторів не мав жодного уявлення про те, що буде далі. Перед початком зйомок Пеші сказав Скорсезе, що в нього є кілька реплік, які він хотів би випробувати, ґрунтуючись на реальному досвіді. Скорсезе сказав йому спробувати, не повідомивши решту акторів про плани Пеші. Як наслідок, ми маємо одну з найкращих сцен в усьому фільмі. Красуня. В цьому фільмі, як і в попередньому, відбувся незапланований момент, який додав фільму справжніх непідробних емоцій. Герой Річарда Гіра Едвард дарує Вівіан, яку грає Джулія Робертс, вишукане намисто. Під час зйомок Гір вирішив пожартувати над своєю партнеркою і швидко закрив коробочку, вдаривши їй по пальцям.
Визвавши справжні непідробні емоції, і саме цей дубль і потрапив до фільму. «Бійцівський клуб». Ще один фільм, в якому сцена пішла не за планом і викликала справжні емоції. Якщо Річард Гір лише прищемив пальці Джулії Робертс, то в «Бійцівському клубі» все було трохи серйозніше. В цьому фільмі є момент, в якому Тайлер кидає виклик оповідачу, щоб той вдарив його з усієї сили. Оповідач наважується і б'є його кулаком у бік голови, точніше у вухо.
Виродок. Ти зацідив мені вухо. Господи, пробач.
Через роки ми дізнаємося, що Едвард Нортон насправді вдарив Бреда Піта у вухо, і його реакція є справжньою і збережена у фільмі заради гумору та реалістичності. Едвард Нортон навіть додав, що Девід Фінчер заохочував Нортона нанести справжній удар, щоб викликати непідробні емоції. До речі, цей фільм я вніс в свою підбірку фільмів, які обов'язково треба дивитись двічі. Тож, якщо не бачили це відео, посилання на нього залишу вгорі та в описі під відео. «Таксист». Ще один фільм Мартіна Скорсезе, який має культовий статус, в оригінальному сценарії містить сцену, в якій написано: «Тревіс розмовляє сам із собою в дзеркалі». І все. Для цієї сцени Скорсезе доручив Роберту Де Ніро імпровізувати і не прогадав, адже фраза
Ти до мене звертаєшся? До мене?
стала однією з найвідоміших і найчастіше цитованих фраз з фільму. Ця сцена, що ідеально передає самотність і відчуження Тревіса Бікла, була визнана такою, що найбільше говорить про його неповноцінну особистість. І, звичайно, на цю фразу багато разів посилалися інші фільми та серіали. Тож, якщо ви чуєте цю фразу, знайте, вона з фільму «Таксист». А якщо чуєте про цей фільм вперше, неодмінно візьміть його до перегляду, адже його 126 місце в списку найкращих фільмів IMDb цілком заслужено. Індіана Джонс у пошуках втраченого ковчега. А про цю сцену імпровізації, мабуть, знають всі фанати фільму. Незважаючи на тижневі репетиції хореографії, Гаррісон Форд не захотів зніматися у тривалій сцені бою меча проти батога. Адже в ніч перед зйомками у нього сталося харчове отруєння, і він просто не міг виконувати заплановані трюки без блювоти. До речі, піт, який проступає на ньому, та в'ялий вигляд, викликані саме отруєнням. Натомість Гаррісон Форд запропонував режисеру Стівену Спілбергу ідею, яка стала одним з найвідоміших моментів серії «Індіана Джонс». Після того, як фехтувальник хизується своєю майстерністю, Індіано робить ось це. Кінець сцени, йдемо відпочивати.
Доброго ранку, В'єтнаме! Робін Вільямс був відомим імпровізатором протягом усієї своєї кар'єри. Коли він озвучував Джина в мультфільмі «Аладдін», він записав майже 16 годин імпровізованих реплік, на основі яких потім змоделювали мультиплікаційного персонажа, який, до речі, отримав не тільки голос Робіна, але й риси його зовнішності. Однак Аладдін був не єдиним випадком, коли Вільямсу дали мікрофон і дозволили записувати свої репліки з мінімальним керівництвом і втручанням. У фільмі «Доброго ранку, В'єтнаме» Вільямс грає диктора радіо, який під час війни перебував у складі американської армії у В'єтнамі. Реальний натхненник його персонажа Едріан Кронауер був проти цього військового вторгнення і під виглядом комедії виступав з різкою критикою того, що відбувається. Передачі Кронауера у фільмі здебільшого не були написані за сценарієм, а зімпровізовані Робіном Вільямсом на місці.
Провідні ортопеди світу рекомендують новинку – офіцерські та солдатські портянки з неповторним стійким ароматом.
І, до речі, саме за цю роботу він отримав першу номінацію на «Оскар». Цілісно металева оболонка. Іноді режисер навмисно дозволяє акторові імпровізувати у своїй грі, дозволяючи не прив'язуватись до сценарію. Саме так і трапилось з роллю Рональда Ермі в ролі інструктора зі строєвої підготовки в цілісно металевій оболонці. Режисер Стенлі Кубрик, побачивши, як їх технічний консультант ображає потенційних акторів на роль сержанта Гартмана, вирішив віддати роль йому. Але не просто віддати, а дозволити повну свободу на знімальному майданчику. Рональд Ермі вигадував більшу частину своїх реплік, особливо образи, які дуже сподобались Кубрику.
Який у тебе зріст?
5 футів 9 дюймів.
Не знав, що лайно росте до такої висоти. Хто це в біса сказав? Хто цей паскудний комуніст, що підписав собі зараз смертний вирок?
Цілісно металева оболонка отримала схвальні відгуки критиків під час прем'єри, особливо за гру Рональда Ермі, що дозволило йому продовжити власну акторську кар'єру та знятися в численних фільмах та серіалах. А перед тим, як ми продовжимо, прошу підтримати терміновий збір для хлопців, які працюють на Курському напрямку. Кожні ваші 100 гривень допоможуть зберегти їхнє життя. Посилання на збір в закріпленому коментарі або можете скористатись ось цим QR-кодом. Дякую всім, хто долучиться. Хрещений батько. А з цього фільму ми розглянемо цілих три сцени. В першій сцені Пітер Клеменца прямує на вбивство зі своїм підлеглим, коли його дружина просить його купити канолі. За сценарієм Клеменца і його підопічні мають вбити хлопця, при цьому Клеменца має сказати «Залиш пістолет». Але коли актор, який грав Клеменцу, Річард Кастелано, грав в цій сцені, він згадав, що його дружина просила купити канолі, тож після пострілу він говорить:
Leave the
Пістолет покинь. Візьми каноллі.
Що підкреслює буденність такої справи для мафіозі, який навіть в такі моменти думає про домашні справи. Але це не єдиний відомий момент імпровізації в цьому фільмі. Так, наприклад, Джеймс Кан, який грав роль Сонні Корлеоне, винайшов нову фразу «бада-бінг», додавши її, коли пояснював, як застрелити людину.
Це не та війна, де стріляють за кілометри від ворога. Тут підходиш упритул і бабах! Твій моднявий костюм у їхніх мізках.
Джеймс Кан настільки заглибився в образ, що навіть не помітив, що щойно додав нову фразу до англійської мови. Тим часом Френсіс Форд Коппола помітив, що імпровізаційні здібності Марлона Брандо найкраще проявляються, коли у нього є якийсь реквізит в руках. Тому під час зйомок початкової сцени режисер посадив йому на коліна безпритульного кота, який блукав знімальним майданчиком.
А тепер ти стоїш переді мною і кажеш: Доне Корлеоне, я хочу справедливості. Та просиш ти без поваги.
І ця сцена одразу стала культовою та повторювалась в інших творах неодноразово. Наявність кота у Дона на руках наче розширяє його особистість, показуючи різні боки цього складного персонажа. Однак ось яка справа: муркотіння кота було настільки гучним, що Коппола навіть думав додати субтитри до його монологу, щоб глядачам було краще зрозуміло, що він каже. Однак цю проблему вирішили переозвучуванням реплік Брандо. Щелепи. Коли шеф Броуді вперше бачить величезну білу акулу, він шоковано відступає назад з корми човна і вимовляє безсмертну фразу.
Нам потрібен більший човен.
І цю фразу він повторює неодноразово в різних моментах фільму. Справа в тому, що зйомки фільму «Щелепи» не були простою справою. Неодноразові затримки у виробництві та перевитрати коштів поставили під загрозу весь фільм. Історія розповідає, що продюсери фільму не змогли знайти достатньо велику баржу, щоб вмістити на неї все необхідне обладнання. Тому фраза
Нам потрібен більший човен.
стала улюбленим жартом серед членів знімальної групи, і Рой Шайдер почав випадково вставляти її в різні сцени фільму як жарт. Стівену Спілбергу настільки сподобалась ця фраза, що він вирішив зберегти її у фінальній версії фільму. Мабуть, як нагадування про нелегкі зйомки, адже знімати другу частину він відмовився. 40-літній незайманий. Режисер фільму Джадд Апатоу в свій час був стендап-коміком, тому, створюючи свій перший фільм «40-літній незайманий», спираючись на свій досвід в комедії, дозволяв своїм акторам весь час імпровізувати на знімальному майданчику. Сценарій загалом лише створював комічні обставини, а далі в роботу вступали коміки-актори. Однак особливої уваги заслуговує сцена, в якій персонажу Стівена Керрела роблять воскову епіляцію грудей. І всі прокльони, що лунають з нього в той момент, є вишенькою імпровізації цього фільму.
Один, два, три.
Йоханий мамай! Ну, зараза! Ненавиджу!
Режисер наполягав на тому, щоб епіляція була по-справжньому, задля реалістичних емоцій. Однак ви маєте знати, що жінка, яка робила воскову епіляцію, виявляється, ніколи її не робила і збрехала на прослуховуванні. Тому біль Керела через невмілі руки тільки посилився, що однозначно змусило глядачів біля екрану по-справжньому співчувати персонажу. А якщо вам подобається це відео, не забудьте тиснути вподобайку, підписатись та написати в коментарях, яке відео на моєму каналі ви хотіли побачити наступним. Дякую всім за підтримку. Мовчання ягнят. Ентоні Гопкінс за роль Ганнібала Лектора отримав Оскара за найкращу чоловічу роль, з'явившись на екрані не більше 16 хвилин, що є справжнім рекордом, який поки нікому не вдалося здолати. Але цього часу йому вистачило, щоб проявити свій талант настільки, щоб ціле покоління його запам'ятало та навіть трохи поімпровізувати. У сцені розмови з Кларіс Старлінг Лектор каже:
Я з'їв його печінку з бобами та запив чудовим к'янті.
І все це було в сценарії, однак звук, який він видає далі, який міцно врізається в твою пам'ять, це його власні 5 копійок до персонажу та ефектне доповнення до сцени. Титанік. Невдовзі після того, як Джек та його друг Фабріціо виграли квиток на приречену подорож на Титаніку, вони радісно біжать на ніс корабля, і Джек вигукує:
Я король світу.
Одна з найбільш цитованих реплік класичного фільму насправді була моментом чистої імпровізації, але не з боку Ді Капріо, а з боку режисера Джеймса Кемерона, який ніяк не міг придумати репліку, яка б ідеально відображала ейфорію, яку відчував Джек у той момент. Тому надиктовував йому різні варіанти, допоки не зупинився на «Я король світу». Термінатор. Ще один фільм Кемерона, який містить культову фразу, яку випадково приписують як імпровізацію Шварценеггера.
I'll be back.
Я повернуся.
Однак сьогодні я пролю світло на цю історію і дам відповідь на питання, кому насправді належить авторство фрази. Почнемо з того, що в оригінальному сценарії фраза вперше зустрічається у моменті, коли Т-800 не дають пройти до поліцейської дільниці. За сценарієм він мав сказати «No problem, I'll come back». Але Шварценеггер відмовився промовляти фразу. Тоді Кемерон змінив її на «I'll be back». Однак актору вона знов не сподобалась через те, що він вважав її більш сленговою, пропонуючи, щоб робот вимовляв повну версію фразу «I will be back». Однак в цей момент, мабуть, кров у Кемерона остаточно закипіла, і він запитав у Шварценеггера: «Ти сценарист?» «Ні», – відповів Арнольд. «Тоді не вчи мене, як писати». Після цього Шварценеггер здався і вимовив фразу, яка о диво стала культовою і найбільш пам'ятною в його кар'єрі, яку після зйомок він намагався додати до більше ніж 10 фільмів, в яких грав.
I'll be right back. I'll be back.
I'll be back.
Джанго вільний. Ну і куди ж без легендарної сцени з фільму Тарантіно, в якому персонаж Лео Ді Капріо Келвін Кенді вдарив по столу, розбив склянку та як наслідок порізав руку по-справжньому. Актори навколо замерли, спостерігаючи, що буде далі. Однак Ді Капріо, незважаючи на рану та кров, що лилася в усі сторони, лишився в образі та зміг закінчити сцену.
Ану, покладіть руки долонями на стіл бігом! Якщо хтось із вас відірве руки від поверхні столу хоч на мить, містер Буш прострелить вам обом голови з обріза!
Тарантіно був неймовірно вражений і вставив цей момент у фінальну версію фільму. А перед тим, як ми перейдемо до найвідомішої імпровізації в історії кіно, також вартує пригадати. Темний лицар. Після того, як Джокер був заарештований детективом Джимом Гордоном, мер Готема заїжджає до в'язниці, щоб поглянути на нового в'язня і підвищити Гордона до посади комісара. Коли офіцери в кімнаті вибухають оплесками, до них приєднується Леджер, повільно і саркастично плескаючи на щастя Гордона. Тупий та ще тупіший. Сценарій цього фільму передбачав, що Гаррі та Ллойд діятимуть на нерви кілера, сперечаючись про желейні боби. Однак Джим Керрі та Джеф Деніелс вирішили, що це трохи слабенько, тож вони перепробували кілька ідей, врешті-решт зупинившись на найдратівливішому звуку у світі.
Хочеш почути найогидніший звук на світі? Хлопці, хлопці, хлопці!
Опівнічний ковбой. Цей маловідомий фільм свого часу отримав 3 премії «Оскар», в тому числі за найкращий фільм року, будучи фільмом для дорослих. Такої слави не знав більше жоден фільм цього рейтингу. Але, мабуть, найбільшу популярність він здобув завдяки імпровізованій тираді Дастіна Хоффмана на адресу реального нью-йоркського таксиста, який ледь не переїхав його під час сцени, де Джо і Раццо переходять вулицю.
Я переходжу вулицю, тобі що, повилазило? Придурок! Не говори так до мене. Їдь до чорта!
Як стверджував сам актор, він хотів сказати, що ми тут знімаємо кіно, однак його рот вже говорив зовсім інші слова. Обличчя зі шрамом. По-справжньому легендарний фільм, який, до речі, став фундаментом для гри GTA Vice City. І в одному місці на карті ви навіть зможете знайти кімнату, в якій колись у фільмі тримали Тоні Монтану. Цей фільм сповнений імпровізацій, але я хочу наголосити на фразі, яку викрикує Монтана у самому фіналі фільму.
Ну що, хочете грати по-справжньому? Згода. Переказуйте вітання моєму маленькому другові.
Ця комічна фраза у такий напружений момент безпосередньо врізається в пам'ять глядачів та неодноразово була використана в інших фільмах. А тепер переходимо до найвідомішої імпровізації в історії кіно, на мою суб'єктивну думку. Сяйво. Можливо, в це важко повірити, але сцена, в якій Джек, вирубуючи двері, говорить:
А от і Джоні.
Насправді імпровізація, яка могла не потрапити до фільму. Під час цієї сцени Джек Ніколсон запозичив фразу з вечірнього шоу Джонні Карсона.
And now, ladies and gentlemen, here's Johnny.
Однак ось яка справа. Режисер Стенлі Кубрик так довго жив в Англії, що не мав жодного уявлення про те, хто це і що мав на увазі Ніколсон, коли це говорив. Через це наказав монтажерам видалити сцену з фільму. Але Ніколсону вдалося переконати Кубрика залишити фразу, і неочікувано цей момент став найбільш знаковим у всьому сяйві, закріпивши за собою звання найвідомішої імпровізації в історії кіно. Але на цьому ми не завершимо, адже в мене на каналі нещодавно вийшло два дуже цікавих відео. Підбірка фільмів, які обов'язково треба дивитись двічі, та 30 найкращих трилерів за останні 30 років. Переходьте та насолоджуйтесь.